Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами провести бесіду, як зробити новорічні свята безпечними. Новий рік – це час радості, святкових ялинок, подарунків та веселощів. Але дуже важливо пам'ятати про правила безпеки, щоб свята залишалися тільки приємними спогадами. Ось кілька важливих порад. Якщо ялинка штучна, потрібно, щоб дорослі перевірили її, щоб вона була виготовлена з вогнестійких матеріалів. Жива ялинка має стояти на стійкій основі, подалі від батарей та штор. Не залишайте ялинку з увімкненими гірляндами без нагляду. Не вмикайте багато електроприладів в одну розетку. Це може викликати пожежу. Не торкайтеся гірлянди мокрими руками. Дітям заборонено самостійно використовувати піротехніку. Її можуть запустити тільки дорослі та у спеціально відведених місцях. Ніколи не підходьте до піротехніки, яка не працює. Спостерігайте за феєрверками на безпечній відстані. Граючись на льоду або снігу, уникайте небезпечних місць. Одягайтеся тепло, щоб уникнути переохолодження. Будьте уважними на дорогах, водії можуть не встигнути зупинитися на слизькій поверхні. Не переїдайте солодощів, щоб не зіпсувати шлунок. Пийте теплі напої, щоб зігрітися, але не торкайтеся гарячих чашок, щоб не обпектися. Якщо на святі є незнайомі люди, завжди тримайтеся поруч із батьками або друзями. Не приймайте подарунків і частувань від чужих без дозволу дорослих. Дотримуючись цих простих правил, ви зробите свій Новий рік веселим і безпечним. Веселих свят!